9 тисяч військових, 80 літаків, 50 кораблів із 20 країн. Північно-Атлантичний альянс готує масштабні військові навчання «Балтопс-24». Біля кордонів Росії, звісно ж, у відповідь на заяви агресорки щодо перегляду кордонів у Балтійському регіоні. Навчання розпочнуться із Клайпедського порту у Литві. Уже сьогодні командири кораблів отримають завдання. Операції відбуватимуться у всьому Балтійському морі. Швеція вперше як член Альянсу візьме участь у цих навчаннях.
Ну і гість, який вже прорекламований, який не потребує особливого представлення, Олег СААКЯН, політолог, долучається до нашого ефіру сьогодні наживо. Привіт! Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити обох.
І це дуже навзаєм.
Військові навчання лякатимуть Росію. Ми скільки від пропагандистів закликів гатнуть по них ядерним ракетом почуємо за останні кілька днів, на вашу думку?
Ну, вчора почули про Нідерланди, що їх треба стерти з лиця землі.
Та ну це... Так, вони там прям, вони проводять розрахунки, прям скільки ракет, яких саме, скільки долетить. Там такий пафос несеться просто.
Але там в Нідерландах хтось, по-моєму, живе з родичів російських чиновників.
У когось з міністрів хтось жив, треба згадати. Але пропагандистів ми почуємо багато. Карти будуть малювати, різні їх псевдоексперти будуть виходити і казати, ми отут вдаримо, от там, вот, а сюди хвиля, а от це, ну, як завжди, фішечки на столі рухати.
Время подльота.
Але я думаю, що в цей момент в Кремлі будуть екстрено викликати ад'ютанта, тому що треба буде випорожняти валізку. Тому що такі масштабні навчання в Балтиці – це рідкість, м'яко кажучи, раз. Два. Така широка географія присутності країн. Власне, наразі вже Балтика є внутрішнім морем НАТО, де Російська Федерація отак от трішечки туди виходить, власне, на цю Балтику. І третій момент. Це було очевидно, що після того, як Росія почне говорити, тестувати НАТО на перегляд кордонів, то після цього потрібен певний рішучий крок. Найпростіший, який є, і можна сказати, що це планова історія, який, з іншого боку, в Кремлі читають, що є рішучість. По-третє, в світі буде продемонстровано, що ні, НАТО не збирається жодного сантиметра нікуди рухати і обговорювати це. Найпростіший спосіб – це провести масштабні навчання. І, судячи всього, легенда навчань буде також яка-небудь відповідна. Ну, наприклад, десантування на прибережні території, відбиття намагання захопити Готланд або якісь інші оці от казки, які розповідають російські пропагандисти як плани Росії, їх будуть відбивати. Паралельно з цим з'являється в медіа інформація стосовно Прокладання маршрутів логістичних НАТО в рамках підготовки потенційної війни з Росією.
Угу.
Тобто, як звідкиля перекидаються війська, як швидко це робиться, якими плавзасобами, як залізницею тощо, де яким чином.
Досвід України враховують, що це під обстрілами робитиметься. Угу.
Абсолютно. І повне моделювання того, як забезпечити цю логістику. Я лише один такий маленький елемент зазначу. А чому логістика настільки важлива і чому це дуже важливий крок?
Бо вона виграє війни.
Абсолютно вірно. А маленький момент з приводу Заходу. Коли почалася війна в 2014 році, одна з історій, за яку взялися за голову на Заході, що значна частина інфраструктури, яка побудована в Європі останніми десятиліттями, вона зовсім не адаптована під воєнні потреби. Наприклад, мостові переїзди на швидкісних автобанах по висоті, вони такі, що частина сучасної техніки, важкогабаритної військової, вона просто не пройде під ними. Потрібно ці мости буде розбирати або об'їжджати, а відповідно ви швидкісним шосе не можете скористатися. А, можливо, хто в Європі за кермом їздив, бачив, що смуги в них вужчі, ніж в нас на дорогах по стандарту. І в деяких місцях у вас може трапитися ситуація, що техніка просто не може проїхати по дорозі, яка гладенька, хороша. Вам потрібно відбійники знімати, вам потрібно буде одним колесом їхати по обочині. Коротше кажучи, швидко ви перекинути не можете техніку. І таких вузьких пляшечних горлишок було ідентифіковано уйма в усіх стандартах по розбудові інфраструктури.
Схоже, зараз вони почали цим займатися. Генерал Першинг, це була цитата. Піхота виграє бої, логістика виграє війни.
Виграє війни.
The Telegraph повідомляє, що Північно-Атлантичний альянс розробляє кілька сухопутних коридорів, якими американські військові та бронетехніка зможуть перекинути ближче до фронту в разі масштабної сухопутної війни з Росією своє обладнання. Оце якраз те, про що ви говорите. Що не всі мости витримають, не всі канали настільки широкі, щоб там проплисти умовно і так далі. Не всі кантони дадуть дозвіл на проведення таких міроприємств і так далі. Зараз НАТО ретельно розробляє через усю Європу оці сухопутні коридори.
Розуміти, на що можете розраховувати, де вони є, де нема, де потрібно інфраструктуру змінювати, де потрібно її адаптовувати, для того, щоб бути готовим на момент, щоб не трапилося, що відправили війська з точки А в точку Б. Вони їдуть на півдороги, бачать, що в них мостовий перехід, або в них міст, який не витримає вагу цієї техніки, або в них просто звуження відбувається дороги, про якому вони не проїдуть, власне. І це може просто зірвати всі будь-які плани. Зараз ревізія всього цього проводиться. Це вже по-серйозному.
Це мені нагадує кадирівців, які там їхали воювати і на якомусь світофорі застрягли, пам'ятаєте?
Застрягли на мосту.
От щоб такого не було в Європі, вони вже починають цим займатися.
Ні, вони більш того, вони це зрозуміли тоді, Коли, верніше, вони це зупинилися, побачили, а потім зрозуміли, що вони взагалі по іншій трасі їхали, що вони декілька сот кілометрів від вагнерівців. Сказали, а отак от трапилось.
Ну, це не дивно.
Добре, тоді до цього контексту вчора з'явилася інформація, що Сполучені Штати здійснили запуск міжконтинентальної балістичної ракети, яка має потенціал дальності до 9,5 тисяч кілометрів і є одним з ключових компонентів системи американського ядерного стримування. В космічних силах країни Сполучених Штатів Америки наголосили, що запуск не пов'язаний із поточними міжнародними подіями. Ну, в принципі, ми ж так і подумали, що воно не пов'язано.
Ну, як завжди. Нас там нет і нічого ні з чим не пов'язано ніколи. Да, відмінити такі пуски, якщо раптом ситуація і контекст несприятливий, ну ніхто ж не буде. Само собою, Штати це роблять абсолютно свідомо. І це відповідь і Росії, і Китаю на ескалацію, яку вони проводять. Росія в космосі. Пам'ятаємо доповідь в Конгресі Сполучених Штатів по темі космосу. Далі вже з'явилися дані, про що це, власне, було, що це не стільки про ядерну зброю в космосі, скільки про створення технології такого собі вбивці супутників або кілера для супутників, супутника, який буде знищувати інші супутники, їх скидати з орбіти, що, власне, може порушити все і телекомунікації, мається на увазі зв'язок ширший, розвідувальні і далі, метеорологічні і інші історії, які пов'язані з супутниками.
Вбивця спутників, так.
І найцікавіше, і я про це говорив багато разів впродовж цього року, що на наступний рік закінчується низка договорів міжнародних по космосу, і, відповідно, буде так чи інакше більш широкі перемовини, скажімо, в планетарному чи масштабі того ж Ради безпеки ООН, в якому так чи інакше буде присутня і Росія. І Китай буде присутній, Сполучені Штати, перш за все, зрозуміло, тому що потрібно поновлювати певні договори. А також є частина вже технологічних кроків, які відбулися по штучному інтелекту, по космосу, які виходять за рамки існуючої нормативки. Вона має їх надолужувати. І от, зокрема, наприклад, якщо завтра Російська Федерація почне своїм супутником збивати супутники інших, то порушення міжнародного права тут нема. Це не вважається, ні, вони порушують безпеку в космосі і інше, там є ціла низка нормативна міжнародних нормативних правових актів, які вони порушать. Але це не буде оголошенням війни. Це не казус беллі, тому що казус беллі розповсюджується тільки на поверхню землі, повітря і море, а на космічний простір він не розповсюджується. І там Росія може взяти просто і згрести супутники Starlink, наприклад, в ряд, і це не буде оголошенням війни Сполученим Штатам, або воєнний супутник Сполучених Штатів атакувати.
Недопрацюваннячко.
І через це, власне, і таке занепокоєння з приводу цього моменту. І наразі про ракети це також продовження цього стратегічного паритету і відповіді на ескалаційні кроки Російської Федерації, того що, ну, взагалі-то і зброя є не тільки в них, і ядерна зброя є не тільки в них, і ракети є не тільки в них. Британія не так давно також перевіряла, а Франція проводила перевірку своєї тріади, і, власне, там також зараз оновлення готується по ній.
Ми несемося на всіх парах до глобального протистояння.
От я якраз про це і хотів запитати. Куди нас заведуть ці сходинки? Кожна зі сторін виходить на нову, більш вищу сходинку, і так ми рано чи пізно доберемося до якихось предметних запусків ракет. Як це відбувалося в історичному досвіді? Ми всі пам'ятаємо Карибську кризу. Там щось на кшталт подібного ми вже проживали. Ну, не ми, так? Там ті, хто були перед нами, вже проживали. Як той досвід нам міг би допомогти сьогодні?
Ну, направду, я не думаю, що буде повторення Карибської кризи, тому що ситуація вже інакша, вже немає біполярного світу, вже фактично в нас багатополярний світ де-факто. Наразі, якщо був би двополярний світ, то тоді у випадку з Китаєм, якщо б його розіграли Штати, то тоді б якесь на кшталт щось Карибської кризи могло б бути, але воно буде в Тихоокеанському регіоні в такому випадку. А навколо Північно-Корейського півострову, скоріш за все, верніше Корейського півострову, навколо Північної Кореї і Південної Кореї, можливо, або, можливо, в районі Філіппін. Взагалі, я все більше схиляюся до того, що у випадку, якщо російсько-українська війна завершується негативно, то зрозуміло, що світ влітає на всіх парах в Третю світову, як її називають, або там четверту, я волію назвати глобальну війну. Якщо Україна перемагає Росію, нам вдається, ми фіксуємо справедливий мир тощо, то світ виграє певний час. Не факт, що він не влітає в глобальну війну, але в нього є час, і він точно в кращій формі заходить демократична частина світу, ніж якщо Російській Федерації вдалося б реалізувати свої плани. Але ключовий театр бойових дій, скоріше за все, буде не в Європі. Він буде в Тихоокеанському регіоні. Якщо говорити про ядерну ескалацію, про все інше, то я думаю, що ризики цього значно більші саме там, в Тихоокеанському регіоні навколо Китаю. І тому, якщо говорити про Карибську кризу, то це туди. Якщо говорити в цілому про ескалацію, то тут же ж завжди гра на те, хто скільки витягне. Радянський Союз на певному етапі просто не витяг гонку озброєння і обвалився сам собою. І, власне, це про стійкість, про організованість, і той, хто краще організованіший, у кого система більш стійкіша, той перемагає. І наразі все рухається рівно туди знову. Гра на підняття ставок. Наразі Росія тягне, Китай тягне цю гонку. Сполучені Штати не в найкращій формі. Європа також ще не розчехлила свої склади військові і свої спроможності і не стала на цю тропу. Як тільки ми побачимо більшу згуртованість і мілітаризованість на Заході, цілком вірогідно, що ми тоді зможемо подивитися, а який нині баланс сил і наскільки витримають опоненти чи ні. Все виглядає так, що Китай не в найкращій формі, направду, і підійшов він і фінансово, і економічно, і воєнно не з тими картами. Індія вже також озброїлася посильніше, відповідно, навіть регіонально Китай наразі не витягує цього. А Російська Федерація, ми розуміємо, що відмінусувати ядерну зброю, і, власне, вони не витримали б зараз би прямого зіткнення з Туреччиною, мовно, ані з Україною не витримують. Тільки ядерна зброя – це те, що їх тримає на плаву.
Про Китай тоді два слова і перейдемо до інших, значить, країн. Про те, що писав Financial Times, що не домовилися Китай і Росія про цей потік, про постачання газу. І писали вони, що, в принципі, було три пункти домовленості, ось цей потік. Інше питання стосувалося банківського сектору. І третє питання стосувалося того, щоб Китай не брав участі в саміті миру. Поки що скидається на те, що тільки один пункт Китай виконав, а далі себе поводить, як він вважає за потрібне. Що це за такі домовленості тоді? Чого вони варті?
Нічого вони не варті особливо. Ну, китайсько-російський трек перемовин, він також дуже жорсткий для Росії, він складний. По-перше, Росія, вона така сама, як тут, така сама і на схід. Вони шантажують, вони обманюють, вони виборюють, для себе хитрять. І, власне, брязкання ядерної зброї неодноразово говорив, що це відбувається зараз не для Вашингтона, це відбувається для Пекіна, щоб там почули. Це підняття ставок, тому що це дратівлива тема для Пекіна. А Китай, в свою ж чергу, також є складним перемовником. Вони розуміють, що вони з позиції сили зараз говорять. В них є реваншистські настрої по відношенню до Росії. А в них є свій зуб на Радянський Союз, на Росію в цілому. А вони розуміють, що вони зараз можуть користуватися Росією як об'єктом для своїх зовнішньополітичних амбіцій. Вони в певних країнах заміщають Росію в африканському континенті, а Латинській Америці перебирають на себе впливи радянські, які в спадок залишилися нинішній Росії. А вони на міжнародних ринках використовують Росію як для себе сирову базу для сировини. Політично, по інших параметрах. Сі Цзіньпін на момент 7, 8, 9 травня для Путіна символічних дат поїхав по Європі кататися, домовлятися з Орбаном, зустрічатися із іншими. Тобто все це демонструвало, що там немає ніякого всасоси і близько дружби. Там все дуже прагматично. Старший, молодший партнер. Чіткий інтерес з одного боку, чіткий інтерес з іншого боку. Зрозуміло, що Путін так чи інакше поїхав би до Пекіну. Йому потрібно було перший візит після так званого переобрання зробити. Тому Пекін зробив для нього прийом, все нормально. Правда, у Трампа його не зустрічав Сі Цзіньпін. А прийом був значно менше, ніж у Макрона, наприклад, по всім параметрам протокольним. А по перемовинам, той час, який було виділено на переговори, враховуючи там перекладачів, все інше, я про це вже казав неодноразово, це ніякі незмістовні переговори, ні про що там не було. Велика делегація Росії також на це зважати не варто було. Я казав тоді ж, після завершення, всі переговори для Росії завершилися далеко не так, як вони хотіли. Вони повернулися не з тим, що хотіли.
Угодою про топінамбур.
Про топінамбур це взагалі було знущання найвищої проби. Тобто, я ж певен, що Китай Викинув цю інформацію і закинув її для російських журналістів спеціально.
Спеціально.
Ну це ж знущання. А Путін приїхав поговорити про топінамбур. Ну це ж мем, це ж класно. Ні, для Китаю топінамбур – це важливо, безумовно.
Щоб аж сам Путін за нашим топінамбуром.
Але газ не треба, потік не треба, все інше не треба. Китай використовує Росію. І це продовжиться.
Пане Олеже, вчора речник Держдепу Меттью Міллер вийшов про Китай, сказав наступне. Китай від участі у саміті миру відмовився. США не бачать, яким чином Китай може відіграти позитивну роль щодо припинення війни Росії проти України, оскільки Китай допомагає Росії відновити оборонно-промислову базу, каже Меттью Міллер. Чи означає це, що певний кордон проведено? Штати сказали Китаю: окей, ви вибрали сторону, ви зайняли позицію, ми теж займаємо позицію. І від сьогодні от вийшов Меттью Міллер, означив цей кордон. Тепер все буде по-іншому.
Сумніваюся, особиста позиція, Китай давно по той бік. Китай не хоче брати на себе негативи від російської агресії і всі потенційні ризики з цим, тому дистанціюється. Китай не допомагає зброю Росії, принаймні тими кількостями або тими видами озброєння, які б могли би мати разючий вплив на перебіг війни. Можливо, щось, якісь запчастини там приховано щось постачає, нам це невідомо. Різні дані вилазили в медіа, але якоїсь системного постачання і готового озброєння з Китаю нібито не відбувається. Власне, Китай весь час там санкції, частину утримується тощо, вони намагаються дистанціюватися. Але абсолютно зрозуміло, що це все тактично-оперативного рівня маневри. Стратегічно Китай на боці Росії. А, верніше, правильніше сказати навіть так, Росія на боці Китаю. А російська авантюра, якби вона вдалася швидко з окупацією України, вона би зіграла на руку Китаю. Це б деморалізувало би Захід, це би продемонструвало би слабкість, і зрештою для Китаю створився простір би по Тайваню. Це влаштовує Китай. Те, що затягнулася російсько-українська війна, Китай не влаштовує, тому що це вже починає бити по його інтересам і відтерміновувати його можливості воєнної операції по Тайваню. Тепер, куди Китай може зараз рулити? В те, щоб не було війні ні переможців, ні переможених, щоб ця війна стала раною і для Росії, і для України, власне, відповідно, і для Заходу. І щоб у Росії розв'язалися руки покачати Балтику і інші точки. Тому що у випадку, якщо забезпечується розпалювання цілої низки поясу в Європі від Грузії, Україна, Молдова, Балтика, Балкани тощо, то Європі не до, власне, Тайваня, всього іншого. І таким чином Сполучені Штати стають на розтяжку. Умовно вписуватися, перепрошую, за Балтику, відправляти війська, чи за Тайвань.
Китай буде синхронізовувати свої ескалаційні кроки і свою агресію з тим, яка буде динаміка на європейському театрі бойових дій. Якщо тут почне сипатися для Європи, якщо тут будуть відкриватися рани для НАТО, то Китай буде користуватися цим для того, щоб атакувати. Якщо тут все стабільно, то у Китаю менше простір, тому що тоді по ньому будуть гатити з усієї зброї, що називається. І тому, власне, якщо говорити про Росію, про Китай, то це Росія, скоріше, в обоймі Китаю. І коли формулюють отак от, що Китай визначився, то для мене це намагання видати бажане за дійсне. Чому це робиться, я розумію. Це політична риторика, це повага до суверенітету, всього іншого, це інерція їх політики, і всі все розуміють. Але якщо читати поміж строк, то, власне, правильний підхід, він зворотній, дзеркальний. Я просто сподіваюся, що американські аналітики, які це готують, вони розуміють це, хоча і впевненості в цьому в мене не завжди є. Принаймні, спілкування з рядом їх інституцій показує, що не тільки в нас подекуди неправильно оцінюють ситуацію, а і не тільки російсько-українську ситуацію оцінюють там часто неправильно, але й ширше. І російсько-китайську також, на жаль, частина аналітиків західних не розуміє.